Ворскла, мы с тобой едины, надо нам победу в этом поединке. Поднимают руки улицы и районы, потому что Ворскла чемпионы. Мы с тобой едины, надо нам победу в этом поединке. Поднимают руки улицы и районы, потому что Ворскла чемпионы.
Вітаю! Це знову VorsklaMania стукає в ваші оселі. Сьогодні про нові досягнення найулюбленішого клубу на планеті і про все, що пов'язано з командою із Полтави. В студії Артем Лобанов. Вечір добрий. Стаханівський вагонобудівний завод – партнер футбольного клубу «Ворскла».
Стахановський вагонобудівний завод – підприємство вагонобудування, що розвивається найбільш динамічно в Україні. В асортименті заводу більш ніж п'ятнадцять видів сучасних вагонів. Спеціалізуючись на виробництві вантажного рухомого потягу, стахановські вагонобудівники добре знані в Європі ще як виробники будівельних металоконструкцій. Лише в тунель під протокою Ла-Манш закладено більше сорока тисяч тонн зварних конструкцій. В даний час завод виконує замовлення на металоконструкції для металургійного комбінату «Ворскла-Сталь», що будується на Полтавщині. Стахановський вагонобудівний завод – партнер футбольного клубу «Ворскла».
Проте, з якими труднощами офіційна делегація Ворскли діставалася бельгійського Льєжа, міста, де дислокується та проводить свої домашні матчі клуб «Стандарт», вже написано та сказано чимало. Ми лишень ексклюзивно відтворимо відео непростого шляху Миколи Павлова та його підопічних на матч третього туру Ліги Європи УЄФА в групі «Б». Ще о восьмій сорок п'ять ранку чартерний рейс авіакомпанії «Хорс» мав забрати білозелених із летовища у Полтаві. Та густющий непроглядний туман не дав змоги українсько-турецькому екіпажеві прийняти рішення про безпечну посадку у Полтаві. Відтак, після четвертої невдалої спроби сісти, британський лайнер марки «Дуглас» рушив до Борисполя, куди навздогін автобусом вирушили і футболісти Ворскли. Взліт із міжнародного аеропорту спочатку нібито призначили на сімнадцяту годину, та зрештою повітряний коридор для Ворскли відкрили лишень о дев'ятій годині вечора. До того ж, летіти довелося транзитом через Ужгород, де літак здійснював дозаправку. Загалом на те, аби дістатися передмістя Льєжа, а потім свого готелю, полтавці витратили майже шість годин. А до цього ще п'ять висиділи після реєстрації в залі очікування Бориспільського аеровокзалу. Певна річ, за цей час хлопці морально виснажилися, втомилися, поза всяким сумнівом, і фізично, а ще й зголодніли. Тому в далеко не дешевих закусочних аеропорту, цінам на їжу в яких позаздрять, в лапках, звісно ж, Токіо з Нью-Йорком, хлопцям довелося замовляти собі щось за смаком. Дехто просто попивав каву та переглядав новини у всесвітній комп'ютерній мережі. Разом з усіма переймалися проблемою, мабуть, ще більше головний тренер Микола Павлов та президент клубу Олег Бабаєв, який в ніч після гри святкував свій день народження.
Про перипетії самого матчу зайве повторюватися не будемо, адже всі ви бачили пряму трансляцію на телеканалі два плюс два, який має ексклюзивне право на відтворення відеокартинки на просторах нашої держави. Вже після гри Микола Павлов скаже, що надто хвилювався за своїх хлопців, а тому радий завойованому нічийному результатові удвічі більше. При цьому наставник наголосив на тому, що його команда все ще зберігає шанси на вихід з групи. А ось хто неприємно здивував, так це бельгійська преса, яка наступного ранку рясніла просто-таки знущальницьки знахабнілими заголовками, де по відношенню до Ворскли використовувалися, зокрема, такі фрази, як «бідні родичі з України», «полтавські інваліди» тощо. Ви таке собі можете уявити в цивілізованому світі? Хай там як, а Ворскла тепер просто зобов'язана дати відповідь цим зарозумільцям своєю грою у полтавському матчі, який відбудеться третього листопада на полтавському стадіоні.
Я прошу усе зайве прибрати зі столів. А родина не може бути зайвою.
Це по-українськи. Банк «Фінанси та кредит» – справжній український банк.
У чотирнадцятому турі підцентр чемпіонату в гості до Ворскли приїхала Таврія. Сімферопольці добре усвідомлювали, що гра фактично за шість очок, адже команди перебували поруч у турнірній таблиці і кожен прагнув вирватися вперед. За такі матчі і люблять футбол, і, незважаючи на будь-які примхи погоди, найвідданіші йдуть на стадіон. Після гри згадували фінальний матч Ліги чемпіонів дев'яносто дев'ятого між Баварією та Манчестером.
Такої розв'язки а-ля фіналу Ліги чемпіонів Манчестер Юнайтед Баварія в матчі чотирнадцятого туру Прем'єр-ліги України між ворсклянами та сімферопольцями навряд чи хто чекав. Всі були певні, білозеленим буде дуже важко, особливо після важкого вояжу до Бельгії, а тим більше в грі проти сусіда по турнірній таблиці. Однак вже на початку матчу ворскляни спіймали свій момент. Євген Селін майстерно закинув кулясто за спини захисників, а Йован Марковський одразу ж зрозумів задум партнера, однак воротар гостей Дамір Кахріман встиг завадити своєму співвітчизнику. А от захисник Таврії Антон Монахов в цьому випадку зіграв за добре знайомих йому полтавців, поціливши у ворота власної команди один нуль. Минає лише п'ять хвилин, гості рахунок майже одразу зрівнюють. Марін Любічич пробиває за меж карного майданчика і шкіряний підступно зрикошетивши від захисника Ворскли Олексія Курилова, залітає в сітку воріт Сергія Долганського. От так початок. Майже одразу Таврія мала шанс вийти вперед, але на користь полтавців зіграло вміння кіпера та поперечка воріт. Не залишається в боргу і футболісти у білій формі. Ахмед Янузі викочується на ворота Даміра Кахрімана, але пробиває повз рамку. Доводиться ще раз демонструвати свою майстерність Сергієві Долганському, цього разу після пострілу Максима Калініченка. А ворсклянам тим часом ледь не допоміг відзначитися знову гравець кримчан. Айоделе Аделеє після прострілу змусив попрацювати свого голкіпера та почути від нього кілька солоденьких слів. Перша половина зустрічі так і завершилася під акомпанемент зустрічних атак. Команди вперто не хотіли поступатися супернику жодним елементом гри.
По перерві перший небезпечний момент мала Таврія. Сані Кейта пробиває у штангу воріт білозелених, а от ворскляни зі штрафного зусиллями Євгена Селіна змушують понервувати сербського воротаря гостей. На жаль, для полтавської торсиди повз ворота. До речі, гравця збірної України головному тренеру полтавської Ворскли Миколі Павлову невдовзі довелося змінити через травму.
Селин на разминке, вы видели, если кто смотрел, да? Его делали укол, его заморозили, он играл первый тайм. Во втором тайме договорились, что выйдет минут десять хотя бы Паша Ребенок войдет в игру, и потом Паша Ребенок стал бы играть левого защитника, а там мы сделали какую-то замену. Он это играл, по-моему, двадцать или двадцать пять минут. Какой мужественный футболист.
На полі в цей час інтрига вже набувала свого апогею. Гол, як то кажуть, вже ось-ось повинен був влетіти до воріт однієї з команд. Здавалося, що саме зараз на полі точиться гра фарту. Кому усміхнеться доля, той і вразить ворота опонента. І посмішка на всі тридцять два посміхнулася Сергію Назаренку, який здалеку поцілив у рамку капітана полтавського клубу. один два. І тут слід відзначити полтавського вболівальника, який не заповнює вщерть стадіон, але все одно самовіддано любить свою команду. Саме трибуни підтримав ворсклян в такий потрібний для цього момент, і білозелених вже неможливо було зупинити.
Чувствовали усталость, но была вера в команду, как бы, потому что у нас сейчас коллектив очень хороший, друг за друга все играют, отдаются, поэтому, наверное, где-то нам и повезло, конечно, но везе- ну, везение, наверное, мы заслужили.
Конечно, три мяча забили, но это же важно, что у нас три очка есть. Но не надо забивать, потому что мы пропустили еще две. Там просто мы, когда уже проиграли два один, нам ничего не осталось, поехали впереди. И хорошо так получилось, что мы забили голы и выиграли эту игру.
З кожною атакою господарів все небезпечніші. Павло Ребенок після вдалих індивідуальних дій Романа Безуса пробиває. Дамір Кахріман знову на висоті. Василь Сачко б'є головою після подачі, знову без результату. А час спливав. Хвилини стрімко летять, але ж саме тут вибухає Олексій Курілов, який кримську Таврію знає зсередини. Подачу кутового і сімдесят восьмий номер Ворскли не без допомоги рикошетів відправляє м'яч у ворота. Рахунок рівний – два два.
Сегодня такой день, я считаю, для меня, что я просто не мог не забить сегодня гол. Во-первых, сегодня у моей девушки день рождения, с чем я ее поздравляю. Котик, я тебя очень люблю, чтобы это ты всегда знала. И я сегодня забил той команде, которая настраивался целый год. Целый год. Если бы мне, не знаю, сейчас эмоции переполняют, просто предложили бы забить три гола «Динамо Киев» или «Шахтеру», или один Таврии, я выбрал один Таврии. Это э, сегодня для меня очень принципиально было.
Как вы знаете, Курилов из Таврии же пришел, да, потому что у них там что-то проблемы были с командой. И мы очень рады, что он забил, и он тоже сам рад, что забил. И так что мне поздравили сейчас на раздевалке, все кричали на него, так что он, у него какое большое такое желание был перед игрой, что забить, и хорошо у него получилось так.
Зная Леши характер, и как у него там не, не просто складывались отношения, когда он был там в Таврии, и сегодня увидел его на этой самой, я, я так думал, хоть бы кого-нибудь там не убил.
А он, видите, не убил, а забил. Ну, я думаю, это лучше. Это лучше. Я думаю, что его настраивать не надо было. Он вообще против тех команд, где он когда-то играл, то показывает хороший футбол.
Полтавці ж зупинятися зовсім не збираються. Вони продовжують атакувати ворота Таврії, і це приносить свої плоди. Безус відправляє м'яча на Ахмеда Янузі, і той перекидає стража воріт Таврії. три два. В це неможливо повірити. Полтавці за три хвилини виривають перемогу в домашньому поєдинку. А Микола Павлов демонструє свої спринтерські можливості.
У меня задняя теперь тянет. Сейчас завтра пойду к массажистам теперь. Я, я же, знаете, что еще скажу? Я, можете спросить. Я уже Ахмеда поменял. Пошел мой помощник Дерявка и меняет Ахмеда. Потом я крикнул: стоп! Поменяем Марковского. И Ахмед забил. Представляете, какое чувство какое-то было. Случайно. Ну так и я хотел, как и вы, поменять Янузи. А если я поменял, так сидел бы с вами сейчас, и вот такое настроение было. А так вот.
Англичане говорят, что игра забывается, результат остается. Как я могу быть доволен, когда мы выигрышную игру проиграли? Второй тайм э, был наш.
Тяжелый матч после, во-первых, тяжелой игры в Льеже, и сейчас, в принципе, с- силы не безграничны, но за счет характера и воли к победе мы добыли эту победу.
Я честно думал, что мы сегодня не выдержим. Вот такое ощущение было после тех эмоций, которые были, первое очко. То для кого-то это очко может посчитать, что это не очень. Для этой команды это очень. После того, как они летали двадцать часов, если мы могли там пятьдесят грамм выпить, кто летал, тот знает. Или там покемарить, или коньячка, или что такое. Они же не могли ничего делать, они готовились к игре, следили за весом, проехали в три часа ночи, пошли взвешиваться, потому что булочек там наели, мы же не кормили там в аэропорту было. И они вышли, отыграли. И назад мы летели. Мы вернулись только в семь утра в Киев, а сюда приехали в одиннадцать, поехали сразу на базу, восстанавливаться, не домой, а потом отпустили их по домам. И через день игра. Представьте, что это такое. Зная, что наша игра строится на физическом состоянии, на дружбе, на коллективизме. У нас же нет индивидуально сильных футболистов, таких, как сегодня мы видели в «Металлисте». Поэтому нам приходится вот этим брать. И то, что последние пятнадцать минут сделали футболисты, у меня просто нет слов.
Ну, конечно, эмоции хорошие, потому что мы выиграли игру. Видел, очень тяжело нам был счет, потому что мы не успели отдохнуть. Но тут должны сказать спасибо всем нашим медперсоналам и нашим массажистам, которые нас готовят и сделают все, что игроки были готовы к этой игру. И спасибо, конечно, болельщикам, которые нас поддержали. И мы рады, что они подарили такую победу.
Сегодня мы проиграли. В очередной раз сами проиграли. Последние минуты какой-то уже, это даже уже не смешно становится. То есть мне тяжело сейчас об этом как вообще по горячим следам говорить. Непонятно, что творится просто. Мы за последние две игры четыре гола пропустили с девяноста минут.
Тут уже и разбираться смысла, наверное, как просто какой-то рок, что ли, повис, <laughs> я не знаю. Надо договариваться, чтобы до восемьдесят пятой играли, а потом уже заканчивали. <laughs> Больше ничего не могу придумать.
На відміну від Максима Калініченка, Микола Павлов перебував у дуже піднесеному настрої, а тому й чи ж то на емоціях, чи ж то й насправді запропонував відзначити нинішню команду по-справжньому, так, аби її запам'ятали на все життя.
Я вспомнил Йожеф Йожеф, когда он там памятник обещал построить этому Металлургу Донецкому. Я говорю, не знаю, построили или нет. Но вот этим ребятам, которые сегодня были на поле, я готов сам лично первый взнос сделать десять тысяч долларов и что-то такое их отметить. Не фотографии, которые вот там, когда кубок выиграли, а вот что-нибудь такое, знаете, символичное, что вот эта команда заслуживает самых лучших слов после того, что они сегодня сделали. Я еще добавил, Бабаев добавит сто процентов больше, а Константин Валентинович узаконит и построит что-нибудь.
Що ж, тоді починаємо шукати місце для пам'ятника, так, Микола Петрович? Хоча справжній вболівальник і так знає, де місце монументу, звісно ж, біля стадіону. Ну а чим полтавський клуб гірший за англійські команди, для яких такі історичні відзнаки вже традиція.
Ворскла чемпионы!
Як потрібно реалізовувати створюване, продемонстрували футболісти молодіжного складу Ворскли у грі проти одноліток із Таврії. У грі в крутому березі, здавалось, того дня у хлопців в біло-зелених футболках виходило все, хоча старший тренер дубля Сергій Свистун і провів всю гру, не присідаючи аж до самісінького фінального свистка.
Дублери полтавської Ворскли свій матч проти сімферопольської Таврії розпочали надактивно й одразу ж отримали від цього дивіденди. Олег Бараннік точним ударом у кут відкрив рахунок у матчі вже на п'ятій хвилині. Полтавці зупинятися після такого дебюту навіть і не збиралися. Навпаки, атака за атакою білозелені все ближче підбиралися до воріт. По черзі загрожували рамці гостей Андрій Бацула, Олег Бараннік, не облишав атакувальних дій і Сергій Закарлюка, який тільки-но відновлює свої кондиції. Так досвідчений півзахисник у першій половині зустрічі сміливо, можна сказати, мав на полі роль граючого тренера. Філігранно роздавав паси та керував менш молоддю. Але в першій половині матчу рахунок залишився без змін. Усе найцікавіше чекало на глядачів у другій сорок п'ятій хвилинці. Перший момент у другому таймі мали саме гості. Досвідчений Олександр Піщор не зміг пробити Олексія Казакова. Полтавці відповіли на це напівмоментом, який організував Андрій Бацула, але Олексій Чичиков, який вийшов на заміну, на ударну позицію не встиг. Мали свої нагоди і Віталій Рябушко, який пробив у руки голкіперу, та Павло Лешко, який головою переправив м'яч повз ворота. І одразу ж ворскляни забили. Олексій Чичиков пробиває, однак воротар Ігор Іваненко свої ворота рятує. Щоправда, першим на добиванні був Андрій Бацула. два нуль. Проходять три хвилини, гості забивають гол. Станіслав Причиненко здалеку пробиває Олексія Казакова, скорочуючи рахунок до мінімуму. Здавалося б, що зараз ворсклянам буде дуже складно, але іншої думки був Чичиков. Він влучним пострілом пробиває голкіпера гостей, доводячи перевагу до двох голів. три один.
Воспользовался моментом, хорошо в середине предложил. Вратарь потерял контроль, удалось забить.
Таврія одразу ж міняє голкіпера, але минає три хвилини, і кулястий знову у воротах. Це Віталій Рябушко забиває свій черговий гол в цьому чемпіонаті.
Увидел свободную зону, пробросил. Все-таки я левша, а получилось так под правой, и правой ударил. И забил гол в дальний угол. Очень большое желание. Хочется м, забить очень сильно гол.
В час, що залишився, єдине, на що спромоглися гості, це відквитати один гол на останніх секундах поєдинку. Володимир Коробка пробив повз воротаря полтавців. чотири два – домашня перемога дублерів Ворскли.
Игра очень хорошая была. Были много исполнителей в нашей команде, и в их команде были, которые дали. И самое главное, что ребята вышли с самоотдачей. То есть то, что просили, быстрый переход от обороны к атаке, они выполнили многие моменты. Есть, конечно, недочеты, над которыми будем работать, но это благодарен ребятам, спасибо за самоотдачу.
Игралось тяжело, сказался перелет очень сильно тяжелый. Что, надеюсь, основа отдохнет, будет ей полегче немножко. А так пацаны сделали дело, забили четыре мяча. Думаю, прекрасный результат. Ну, не всегда бойцовская команда, даже молодежь бегает, старается. Просто мы забили, а так, я думаю, очень было бы тяжело, если бы счет так не сложился.
Тяжеловато было в начале, потом, когда был счет два ноль, они забили гол. Скользкий счет все-таки два один. Ну, переломали ход игры, забили еще два мяча. В конце обидно, что пропустили. Ну, играли вроде бы ничего.
Кременчук м'ясо. Вишуканість у світі смаку. Кременчук м'ясо. Партнер футбольного клубу Ворскла.
У минулій програмі ми проводили розіграш журналів від фанатської групи White Green Life. Вам необхідно було дати відповіді на такі запитання. Із яким загальним рахунком закінчилося двоматчеве протистояння Ворскли з бельгійським Андерлехтом у дев'яносто сьомому році? Вірна відповідь – нуль чотири. У другому запитанні необхідно було назвати ім'я відомого українського журналіста, який своїм професійним втручанням допоміг Ворсклі здобути технічну перемогу в матчі розіграшу Кубка Інтертото двадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року на полі ісландського Лейфтюра, коли вгледів вихід на поле у складі господарів незаявленого гравця. Його ім'я – В'ячеслав Кульчицький. І останнє третє запитання: на якому стадіоні проходив перший єврокубковий матч Миколи Павлова в якості головного тренера Ворскли? Ми чекали від вас відповіді Естадіо да Луш у португальській столиці Лісабоні. А тепер увага! Із двадцяти дев'яти коректних варіантів, які надійшли на вказану поштову скриньку, найспритнішими виявилися наступні учасники: Юрій Худолій, Володимир Хомич та Юрій Дмитренко. Вітаємо переможців, представники VorsklaMania зв'яжуться з вами найближчим часом. Від себе малесенька така порада: дивіться VorsklaMania та вболівайте за Ворсклу.
Ой, хтось поранився в сім'ї. Потрібна перша допомога. Зупиняємо кров, обробляємо рану. А що далі? Адже ризик, що в рану потрапить інфекція, залишається. Що ж робити? Нанесіть на рану рятівник – лікарський засіб, в якому антисептик захищає від інфекції, а пантенол прискорює загоєння. Рятівник. І рани немає. В кожну аптечку для дорослих і дітей. Рятівник. Надійний захист, швидке загоєння. Фармацевтична корпорація «Артеріум».
І знову насичений футбольний тиждень чекає на ворсклян. Вже завтра на Запорізькій Славутич-арені полтавці зустрінуться із тамтешнім «Металургом» у рамках однієї восьмої фіналу Дата Груп Кубка України. Наскільки пріоритетний зараз для команди Миколи Павлова національний кубок, судити не нам. Головне, щоб футболістам вистачило сил для того, аби однаково яскраво та переможно грати на всіх фронтах. Адже в суботу, двадцять дев'ятого жовтня, біло-зеленим належить складати непростий іспит у Харкові на полі «Металіста». У будь-якому разі долати труднощі хлопцям із Полтави не звикати. Ми ж, як і завжди, триматимемо кулаки за наших. А це була «VorsklaMania», творча команда телеканалу «Місто». Дякую вам за увагу. До зустрічі рівно за тиждень о звичній порі на цьому ж каналі. Біло-зелені – наші кольори.
Ворскла, мы с тобой едины, надо нам победу в этом поединке. Поднимают руки улицы и районы, потому что Ворскла чемпионы. Мы с тобой едины, надо нам победу в этом поединке. Поднимают руки улицы и районы, потому что Ворскла чемпионы.